Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас двадцяте лютого. Сьогодні ми будемо сіяти перець і баклажани. А перед тим ми трішки організовуємо простір, щоб нам було дедалі виставляти насіння. Ще раз покажу. Ось таке у нас маленьке віконце. Зараз ми його тут помиємо все інше, але хотів зауважити з приводу освітлення. Там віранда, і вона перекриває сонце, і тому сонце тут попадає дуже мало, буквально на декілька годин в день. Тому таке місце. Але вирощуємо розсаду. Друзі, сколотили ось таку драбинку, щоб збільшити кількість поличок на вікні. Конструкція номер два. На стіл ось так з підручних досок, які. Ось така конструкція з підсвіткою. Ну, драбинка вже на вікні. Ну, от і настав час. І приступаємо до посіву перцю і баклажанів на розсаду. Ось такі наші коробочки. Ми їх підписали. Будемо баклажани чорний красень алмаз, Бібо еф один. Потім залишились торішні насіння, яке ми не використали, і ми пів коробочки посадимо лонг-поп фіолетове диво. Посіємо перець гіркий, червоний конус, гашари, ратунду. Будемо сіяти. Я на прикладі одних баклажанів покажу, як ми сіємо баклажани, і на прикладі одного перцю, як ми сіємо перець. Бокси наповнюємо землею. Так, трішки не дуже сильно вирівнюємо ґрунт. Не дуже сильно я мав на увазі притискаючи. Насіння. Стільки насінин в пачці. Це скільки у нас за вагою там написано? нуль двадцять п'ять грам. Ми робимо такі борістки лунки. Сантиметр десь глибиною. І розкладаємо насінинки. Там ми їх там поправляємо, так, щоб була відстань між десь така.
Загортаємо, проливаємо водичкою, добре поливаємо і під плівочку. Складаємо ці коробочки з висіяним насінням. У нас є ось такий ящичок, тому що ми це будемо потім переміщувати в тепле місце. Баклажани посіяли, переходимо до перцю. І першим ми посіємо перець гіркий. Е, майже все насіння, яке ми сіятимемо цього року, ми збирали самі, не купували цього року насіння перцю. Будемо сіяти гогошари, червоний конус, ратунда, гогошари жовті. І почнемо з гіркого перцю. Так само трішки вирівняли землю, трішки її притисли. Робимо луночки. У перцю більш крупне насіння. Також розкладаємо в рядочок, що там на свій розсуд поправляємо. Красота. Загортаємо. Проливаємо добре водичкою. Ну, те саме, що і з баклажанами. Те саме ми будемо робити і з рештою сортів перцю. Не хочу витрачати ваш час. Те саме. І сюди ставимо до баклажанчиків. Ну от ми висіяли весь перець і баклажани. І тепер ставимо це в тепле місце. В нашому випадку це груба. Ми вже так робили минулого і позаминулого року. Все добре виходить, ставимо туди і будемо наглядати десь через три дні. Все, чекаємо на сходи. І ще наприкінці хочу поділитися з вами, зійшла гвоздика, яку сьогодні у нас двадцяте сіяли п'ятнадцятого лютого. Ось така вона. Буде сходити решта насіння, буду показувати, тому кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Якщо вам це відео було цікавим, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.